Ми були постійно, ми були в вишиванках, ми були в платтях або костюми. Ну, тобто ми показували, хто ми є. Ми цим пишалися, що ми українки. І що нас...
Презентація чудова була.
Вони питали, хто це робить? Машина? Я кажу, ні, оці руки це роблять.
У березні у німецькому місті Дортмунд проходила щорічна міжнародна виставка ярмарок мистецтва, культури, ремесел, хобі та хендмейду «Креатива 24». Захід проводиться вже більш ніж 30 років, триває 5 днів, і за цей час його відвідують близько 80 тисяч гостей з різних куточків Європи. Цьогоріч завітала до Дортмунду і українська делегація майстрів у складі 15 осіб. Приємно відзначити, що 7 з них – це мешканці Ізмаїла.
В цьому році це було «Креатива 24», де збирають різних майстрів хендмейда, а потім там виробники якихось там, ну, приладів для хендмейду, фурнітура. Ну, тобто це дуже-дуже великий такий захід. Получається, це було в такому виставковому центрі, там було 6 величезних залів відкрито.
Техніка, яка розробляє
Да, техніка різна.
Вишивку. Це було цікаво, це було завзято так з усіх сторін. Це були люди, які творчі і дуже талановиті, дуже трудолюбиві.
Разом з народною майстринею України Іриною Василенко, яка захоплюється бісероплетінням, та членкинею спілки дизайнерів України майстринею Інною Балан, яка створює неймовірні вовняні акварелі, ярмарок у Дортмунді відвідала ізмаїльська майстриня виробів зі шкіри Ганна Романенко, подружжя Ільїних Надія захоплюється керамікою, а її чоловік Іван виготовляє вироби з міді, Євгенія Грекова, яка представила м'які іграшки, та Тетяна Кашкарьова – прикраси з бісеру.
Ми поїхали, ми себе показали, ми себе представили. От. Дуже потужна була підтримка від наших українців, хто знаходиться в Німеччині. Да, вони підходили до нас, вони були дуже задоволені, що вони нас бачили і підтримували нас і покупками, і так, і словами.
Разом з демонстрацією своїх виробів ізмаїльські майстрині розповідали європейським громадянам про українську культуру та історію.
У мене прикраси суто українські. Для них це було геть непонятно, що це. І дуже-дуже багато питали. Вони почали брати, в мене навіть от є замовлення, оцей непосередньо герданчик, він вже поїде в Німеччину, це зроблено на замовлення.
Дівчата відчули велику підтримку з боку Німеччини. В свою чергу вони розповідали про війну в Україні та події сьогодення у нашій державі.
Вони коли узнавали, що ми з України, Вони дуже раділи. І ті, хто от виходці, да, наприклад, з покоління, хто емігрував давно, ну, вони знають мову, ми спілкувалися. І єдине, що да, вони нам співчувають, але вони все ж таки не розуміють, що у нас відбувається. А в мене було декілька розмов, коли я розмовляла, і люди, ну, війна, да, типа, ну, їм не дають всю інформацію, що у нас тут відбувається. Тобто, коли вони думають, що все ж таки Росія б'є по військових об'єктах, а не по цивільному населенню. І, ну, чесно кажучи, як я, то я про це розповідала. Не тільки про свої прикраси, але й про те, що робиться в нашій країні. По крайній мірі, хоча б той маленький відсоток, да, може потім хтось своїм знайомим, ну хоча б оце для нашої країни, тому що ми і представляли і себе, і своє місто, і свою країну.
За словами дівчат, вподобання німецького покупця дуже відрізняються від українського.
Вони від нас дуже відрізняються, навіть от своєю прихильністю. Ну, от я можу сказати там за прикраси, да, якщо у нас жінки люблять більш яскраві, да, то есть у нас жінки люблять себе показати, вдягнути щось яскраве, там, ну і гердани в нас, от, вони в основному всі такі яскраві, як наше там, я не знаю, Да, довкілля наше, да.
Як наше довкілля. Як наша
В них вони більш такі стримані кольори, да.
стримані
Вот, вони, по-перше, вони чомусь, от, ну, є гердани у нас суто, наприклад, з орнаментами, да? Ні, це їх взагалі не цікавило, було їм цікаво то, що квіти, вот, якщо це якісь там кольє або селяночки, опять-таки стримані кольори.
На такому масштабному заході дівчата не тільки демонстрували свої вироби, а й проводили майстер-класи з їх виготовлення.
Мені дуже пощастило, тому що перші дві жіночки, які прийшли до мене, сіли, вони самі українці. Але, як вона сказала, мій тато з Харкова, а я народилася вже тут. Жіночці 80 років, і з нею подружка була. Ось вони сіли робити цю роботу. Тому це була і виготовлення роботи, і це була реклама. Вона казала: ні, не бійтеся, бо всі, ой, ні, ми це не зможемо, ой, ні. А коли до мене сідали і літні, і діти, і молоді, і насолоджувались цим процесом творчості, тоді вже ті люди, які підходили і сумнівались, вони сідали також. Що дивувало німців, що ми це все приготовили і проштампували, і з великим серцем до вас, і з великою любов'ю. Тому коли сідали, вони розглядали кожну деталь, кожну, і любувалися цим. Так що наше місто на великому рівні насчет цього.
Але не усі майстер-класи зацікавили німецьку публіку.
Я, крім шерсті, крім вовни, вовняної цієї акварелі, привезла ще вишивка стрічками. Це в мене були вже готові ігольниці. І це ось такі сумочки пропонувалися зробити. Вона вже сумочка готова, пошита, по росту. Ось, більші, менші. Що тут входить в цю сумочку? Уже нанесений малюнок і вкладка за кольором. Кольори були різні в мене. Ось і жовті, і такі. І що їх цікавило, вони любувалися, казали: о, це мафіни, це вже до пасочки скоро буде. Але щоб сіли, вони з задоволенням стояли, роздивлялися, як там мене дівчатка дивилися. Але казали: о, ні, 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 це дуже забагато, це об'ємно, це руці, важко руцям, і все.
Спробували ізмаїльські дівчата і самі взяти участь у майстер-класах європейських майстрів.
Пробувала там такий станочок ногами, да, <laughs> отак от робити. Я бачила таке там в інтернеті, я б ніколи не подумала, наскільки це важко. Там определений такт треба тримати, і це вовну, значить, прясти треба. Доволі таки цікаво було. Ну, досвід мені навіть дали з собою то, що я напряла там <laughs> трошки. Плетіння на коклюшках, це мережева. Потім дуже був цікавий такий майстер-клас оброблення, значить, скла фольгою, да, тобто там спеціальні паяльники обробляли, це якби робили, потім складали як мозаїка зі скла. Дуже цікаво.
Наступного року майстрині знов збираються приєднатися до цього масштабного міжнародного заходу, тому вже розпочали роботу над своїми новими виробами, щоб вразити Дортмунд шедеврами, які зроблено в Україні. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.